Я обожнюю сирники, та не завжди вистачає часу, щоб їх приготувати. Тому вирішила приготувати великий сирник, бо його приготування займає небагато часу, а виходить дуже й дуже смачно. сто грам родзинок заливаю окропом і відставляю на пару хвилин. сімсот грам сиру, сто грам цукру і дрібка солі, дві столових ложки крохмалю, сто грам розтопленого масла, три яйця і дві повні столові ложки сметани. І все це збиваємо блендером до отакої однорідної гарної маси. А тепер я додаю родзинки і за бажанням цедру апельсина і лимона. Все гарненько вимішую і викладаю. Форму з сиром ставимо в духовку сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. І хай він в духовці повністю остине. Потім викладаємо з форми сирник, поливаємо шоколадом і на хвилин десять в холодильник, щоб шоколад застиг. І ось такий смачний, ніжний сирник. Готуйте! Усім смачного!